Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. І сьогодні я до вас приходжу з таким відео про мої відливанти, яких я хочу позбутися, тому що щось з ними не так, або ж просто <laughs> чому я хочу їх позбутися. Тут буде небагато відливантів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І я взагалі люблю відливанти, але якщо це буде гарний атомайзер, а так, то взагалі я, певне, більше люблю мініатюри, хоча в мене їх небагато. Мені здається, що часами мініатюри дуже тяжко знайти. Я вже, в принципі, казала, що мені прям, не знаю, важливо от вигляд флакону і так далі, тому, певне, і я більше люблю мініатюри флакони, ніж відливанти. Але в деяких ароматах навіть не представлені мініатюри. І, в принципі, я думаю, можемо почати. У мене тут ось ці мініатюри лежать в такому чомусь. Це після такого, що це було? Це важливо, що тут було, <laughs> певно, що ні. Тут в мене 7 відливантів. І я думаю, можемо почати. Я буду витягувати так рандомно і не знати, що там. Добре, що це? О, блін, це оцей ужас. У-у-у, це просто жесть. Це просто жесть. Це Aldebaran. Ну, ви вже зрозуміли, що я та людина, якої цей аромат не сподобався. Я його навіть бризкати, певно, і не буду. Напевно, не буду, бо я просто помру, мені здається. Якби по нотах цього парфума можна було би подумати, блін, він мені мав би сподобатись. Його... О, ні, я закрию, бо мені вже ходить. Його так рекламували, його так... Який це... Його так рекламували, його так взагалі цей... Факт такий, плюс цього аромату такий, що він мене викликав і викликає далі дуже багато емоцій. Мені хочеться сміятися і плакати одночасно. Я в недорозумінні. Це просто, мені здається, як Quentin Bisch хотів прикольнутися. І такий, типа, ха-ха, зараз я зроблю такий парфум, і подивимось, що вони зроблять. Ну, чесно, це, мені здається, мій парфумовий жах. І це такий жах, що мені аж, знаєте, коли ти буває такий сміх через нерви, так? Оце я теж сміюсь через жах цього парфуму. Ну, багато я чула од, які співали йому. Мене це прям так, знаєте, клас, <laughs> я би його затестила. Також там тубероза, я люблю дуже туберозу. Ну, коротше. Йому співали оди, його хвалили, і про нього говорили різне. Також були люди, які плювалися. Я людина, яка просто, ну, знаєте, може я понюхаю, <laughs> і ви побачите.
<laughs> Ужас. Що я можу сказати? Я та нічого говорити не хочу про нього. Коротше. Я також, знаєте, на початку в мене була цікавість, як я його приснула на себе, мені здається, ні, чи не на себе. А я навіть не пам'ятаю. Не, ну, неважливо, у мене була цікавість, що це таке? Як це? Я десь чула, що кажуть, що він смердить сцяними тряпками. То я не повірила, думаю, та блін, та ви що гоните? Парфум буде так пахнути, ну, типа, люди ж не дурні, люди ж зрозуміють. Але, якби, я помилялась. Коротше, на початку для мене це дійсно з'являється ця така хижа тубероза, але вона для мене тут кокосова. На самому початку мій кіт, йому не подобається моя реакція на цей парфум. <laughs> Він, ну, добре, <laughs> продовжую. І на початку це така хижа тубероза з кокосовим якимось чимось. І ця нотка дословно на одну наносекунду з'являється на початку. У мене з'являється враження, що мій ніс просто засунули, оце, знаєте, така намазка на хліб, пікнік колись була, я не знаю, чи її ще продають, з якимось паприковим таким, не знаю, чимось, зі смаком паприки. Оця паприка мені так б'є в ніс, і це не свіжа якась соковита паприка, це, власне, паприка з цього трохи такого хімічного, цієї намазки пікнік. От вона мені трошки в дитинство нагадала, <laughs> як ми робили пікніки, і була ця намазка, ми з подружками сиділи во дворі під абрикосою. Але там абрикос нема, щоб ви не подумали. І це не якийсь приємний спогад з дитинства з цим парфумом, ні. Але ось мені нагадала ось цей пікнік. А потім починається саме жахливе, власне, ось ці сцяні тряпки. І знаєте, це моча або собаки, або людини. Я ще не розібрала. Точно не кота, ні, це не котяче. Це або собака, або людина. Теж молодої людини, я б сказала, може дитини навіть, не знаю. Бо це не таке, знаєте, що прям взагалі. Це таке терпімо, <laughs> ну, скажімо, у дітей, мені здається, моча не така вонюча. Але все одно, от у мене колись була собака в дитинстві, досить велика, Стаффорд. І він просто стяв, де йому тільки хотілося. І я тільки ходила за ним і прибирала ту мочу. І ця от тряпка, <laughs> яку я прибирала ту мочу, мала подібний запах. Ну, Що, ну, тряпку можна було постирати, так? І вона вже не буде воняти. Але цей парфум, якби, я не бачу сенсу себе мучити, <laughs> ось так я скажу. Тому я його всім давала, мені здається. Я його на роботу навіть взяла, дала своїм подругам по роботі понюхати. Ну, вони не були в захваті також. Сказали, що з мене, бо мені на палець потрапило, <laughs> на жаль, з мене, типа, звучить краще, зі шкіри. З папіру цього рушника сказали, що ні, що це щось. Але нюхали з цього, сказали, що це не його не відчувають так, як я, жахливо, щось типу такого. Давала бабці нюхати, вона сказала, що пахне парфумом. <laughs> Ну, добре. Давала своєму чоловікові, то він просто такий, фу, забери це. І давала мамі його нюхати. Ну, то вона не мала такого також жаху. Типу, ну, якби странно, але ладно, <laughs> ось так це було. Тому ось це, я не знаю, скільки в мене тут 3 мл залишилося, або 2,5 мл. Ну, але це... Ні, це... Мені смішно, мені це настільки абсурдно, що цей ще й парфум такий дорогий. Так, він стійкий, він шлейфовий, ну, але яка тут композиція, вибачте. Ну, я кажу, просто Квентін Біш вирішив прикольнутися і зробити ось такий парфум, певно, подивитися, яка буде реакція, чи щось такого. Мені здається, що деякі парфумери дійсно роблять деякі композиції, щоб подивитися, яка реакція буде у людей. Бо у мене іншого, власне, для цього парфума немає якогось тлумачення. Використаю польське слово, не знаю яке. <clears throat> Тут нам потрапила органза. Ну, тут 5 мл залишилося його. Я вам скажу, я один раз його пшикнула, бо я побачила, що органзу порівнюють з Мікалєв Black, Ананда Black. А в мене є відливант той більший Мікалєфа, але він не в оригінальній якби упаковці, бо це відливант, і я там його зробила як тільки могла, щоб він мені якби <laughs> подобався зовнішнє. Тому якби я хотіла все ж таки якийсь флакон з схожим наповненням або щось типу такого, от, в тому напрямку ще парфум, але щоб був це флакон оригінальний. Я бачила, що його порівнюють з органзою, і я взяла спробувати, бо це все ж таки ретро, скажімо, парфум вінтажний. Так само, як я, бо він з того самого року народження, як і я. <laughs> Тому якби, я хотіла спробувати, чи це буде то, чи це буде не то. Я вам скажу, що з цього він звучить, ну, прям дуже схоже. Ну, прям дуже схоже з цим Мікалєв Black. Але коли його наносиш, я наношу на свою шкіру, я все ж таки відчуваю Ось цей такий вінтажний якийсь нальот, щось типу такого, і мені це не дуже подобається. Хіба що я могла би його спробувати зимою, але він все-таки залишається. Тут якби іде цією якби такою ниточкою чи канатом цей фльор вінтажа. Вінтажа. Ну, щось тут є таке вінтажне все-таки. Ну, власне, може на зиму він би був гарніший. Не знаю, якщо я його не позбудуся, то може і зимою спробую, і може він мені тоді зайде. І тоді можна буде думати про флакон, але наразі якби я собі це якось відклала. Я, певно, спохвачуся, коли його знімлють, і тоді вже це не можна буде купити. Я така, блін, чого я не купила? Да. Ну, подивимось, але поки що він для мене за вінтажний, відчувається тут якась така вінтажність, тому наразі ця покупочка не актуальна для мене. Тому ось так. Давайте вибирати наступний парфум, я вже боюсь. Чекайте, один впав, я вже... О, добрий день. Це теж досить цікава історія. Tyger Tyger від Франчески Б'янкі, Б'янчі, не знаю. Ну, тут його небагато залишилось. Я взагалі взяла 3 мл, тут, певно, 2 вже залишилось, чи 2. Ну, певно, якось так. Ну, я не користувала, я якби користувалася ним спробувати, так? Чи мені це зайде? Він мені якийсь такий, теж дає якийсь такий вінтажний вайб. Хоча я чула, що це така найбільш така лагідна композиція з всіх її композицій. Я її парфуми якось не тестувала, якщо чесно. Бо є такі відгуки, що це такі досить моцні парфуми, що це там багато анімаліки. Ну, типу, я не брезгую анімалікою, але все ж таки я так дуже обережно до неї відношуся. Тут, ну, чесно, воно мені пахне як парфум, от, який міг би бути популярний дійсно в 80-х, 90-х. На початку 90-х навіть. Я не відчуваю тут якоїсь такої, знаєте, що мене це зачіпає, якось таке щось. В мене ще такий тут, скажімо, посмак, ну, так не скажеш про парфум, понюх більше <laughs> скажеш, але є такий якийсь посмак в цьому парфумі, такої якоїсь таблетки на горло. І це, знаєте, колись був такий септіфріл. Оце щось типу такого, це оцей типу септіфріл.
Ну, мені взагалі не подобається. <coughs> Мамочки дорогої. Мені воно дає вайб ще такого, знаєте, дитячої <laughs> лікарні, в якої я колись ходила, як була дитиною. Там оці всі... Там було на першому поверсі, робили всі прививки, ці кров брали, оце все. Це був для мене найжахливіший поверх. Тому у мене <laughs> якби не дуже хороші з ним якісь асоціації з цим парфумом, тому я вирішила, що він мені і не треба. Наступний це у нас Muse від Yves Saint Laurent. Ну, я думаю, тут 5 мл має бути. По-любому. Хоча тут бачите, як. У нас такі атомайзери, то... Я вам скажу так. Тут взагалі якийсь осадок ще появився, дивіться. Цікаво. Я купила собі 5 мл, а потім я спохватилася і в тої самої людини купила ще собі 5 мл. В цьому взагалі фіолетова ця водичка. В моєму флаконі вона коричнева чомусь. І на всіх фотках, що я дивлюся в інтернеті, навіть офіціальні фотографії, то там фіолетова вода. Я не знаю, що за прикол, але я точно купила оригінальний парфум, бо в Польщі є така сторінка Perfume Hub, і там можна, <laughs> це не реклама, <laughs> якщо що, і там можна ввести, наприклад, назву парфума, який тебе цікавить, і тобі знайде там в туалетній воді його, в парфумовій, коротше, які там є пропозиції цього, якої там ЕДТ, ЕДП, то там тобі висвітлиться в різній кількості, в мілілітрах, і там тобі знайде найдешевшу ціну, найдорожчу, коротше, там як хочеш, так і шукай. Ну, я, власне, шукала через цей сайт, бо я в ньому впевнена, якби там перевірені продавці. Я купила там той свій флакон, хоча я не маю до нього якихось претензій, тільки от, власне, що різниця кольору. Може, мій більш відстояний, я не знаю, і колір змінився. Тяжко мені сказати. В кожному разі, що я продаю це? Ну, бо в мене є флакон 125 мл, плюс іще відливант, там, певно, вже 2 мл залишилося, але на що мені ще один не треба, тому я також його продаю. Парфум шикарний, я вже про нього говорила. Це третє відео підряд, якого я його згадую, то самі розумієте. Якщо ви любите іриси, якщо ви любите таку трошки гіркоту, трошки припиленість ванільна така тут є, тобто ось такий якийсь цей парфум, якщо ви таке любите, це прям клас. Він для мене звучить досить оригінально, тут ще дуже класно відчувається все ж таки цей, що ж там є? Ink.
Ну, забула, як буде українською. В кожному разі чорнила, о. То ця нота мені подобається. Вона мені трошки дає вайб вареної якоїсь моркви. Мені раніше це не дуже заходило, але зараз мені навіть сподобалось, так що рекомендую. Залишилося три. Витягую наступний. І це Frederic Malle Promise. Ну, я коли його нанесла на себе, тут у мене, напевне, що 3, 2,5 мл, певно, що залишилось. Я коли його нанесла на себе, і тут навіть він відчувається так гарно просто. Я як його понюхала, а подивилась в піраміду, я така, що точно, <laughs> точно про нього. Він тут пахне так якось фруктово, так якось. Дійсно, цьому парфуму дуже пасує назва Promise, тому що це таке щось солодке, таке щось, яке що дає тобі радість. Там десь здалека відчувається такий якийсь якби шипер, чи щось типу такого. Але потім, як я його нанесла на шкіру, це стався такий прям шипер-шипер якийсь на мені. Я не знаю, хоча мені здається, що це не шипер, я його відчуваю чомусь як шипер, я не знаю чого. Я думала, що це все-таки буде щось фруктово-шиперове, але ні. Така фруктовість тільки на початку мені якась б'є, таке щось солодке, таке соковите. Потім він для мене стає якимось супер шипровим, супер таким, навіть я би сказала, чоловічу сторону більше, таким тяжким. І ось ця назва йому пасує, того що, знаєте, це така обіцянка, вона така на початку солодка, і ти такий радий цієї обіцянки, а потім ця обіцянка, якщо не збудеться, то вона стає тяжка і непідйомна трошки, як цей парфум для мене, в плані цієї шипровості. Так що щось в цьому парфумі є. Щось в цьому парфумі є такого, <laughs> зв'язаного з його назвою. Тому якщо ви щось таке любите, я думаю, класно взагалі, стільки мілілітрів вистачить, щоб протестувати щось типу того. Тому ось так. Якщо ви, звичайно, любите такі аромати. Наступний, який мені тут випав, це, якщо я добре читаю, Chan Chan Botanicae, не знаю, хай буде так якось. Чого я його продаю? Того, що він мені дуже нагадав декілька парфумів, які я вже маю. Я подумала, а на що мені ще щось таке? Мені аж якось такого бажання не було потім його тестувати повністю. Ну, він такий взагалі квітковий якийсь для мене. Нагадує мені трошки навіть Amouage Port Royal і від Nuxe. О, в мене, власне, він тут стоїть.
Ось ці два нагадують мені ще. Тому, якби він такий тропічний, такий вологий для мене. Він пахне якимось просто відпусткою. Ось, типу, щось таким він мені пахне, такими вологими тропічними квітами. Тут така прям вологість сильна. От ця вологість мені нагадує таку, як, власне, в Amouage, тому Port Royal. А квітковість от таку нагадує, як в цих двох. Ну, це, типу, якби іде як міст, а це, типу, як парфумована вода до нього. Тому ось це мені ще нагадує. Тому не бачу сенсу його собі залишати, тестувати далі. Може, комусь буде цікавіше, тому я його хочу позбутися. І останній, мені здається, я про нього вже говорила, це Archive 69 від ELDO. І я вам скажу, що колись, я не пам'ятаю, я говорила про нього чи ні, колись він мені дуже подобався. Колись я просто, для мене це було щось таке, що за ніша. А потім якось він мені дуже швидко розподобався. Ну, він для мене пахне якимись грязними танцями. І грязними сексами, не знаю. <laughs> Ось так він мені якось пахне, не знаю. Якщо ви працюєте в сфері ось такої, то і ви, не знаю, даєте послуги якогось такого трохи ізвращень, <laughs> то мені здається, оцей парфум ідеально підійде на ось такі от, власне, события, не знаю. Бо він ось такий якийсь для мене брудний, я не знаю чому. От раніше він мені давав вайб просто мартіні, тобто щось таке трав'яне, щось таке, якась настойка з трав, щось типу такого. Зараз, я не знаю, для мене це такий парфум, і я його якось трохи не вивожу, може, щось типу такого. Він такий солодко нутковатий, він аж нудить трохи від нього. І ще ці трави, не знаю, мені аж від нього трохи так, знаєте, якби я на когось почула, хоча, може, на комусь це би звучало зовсім інакше, але, може, якби почула від когось цей парфум, то я би така... <laughs> І так перед людьми, <laughs> я не знаю, для мене це такий запах якогось такого інтимності між двома людьми, <laughs> якщо чесно, не знаю. Ось так він мені якось асоціюється. Може, назва якось нав'язує 69, я не знаю, але ось дає мені такий вайб. Це все на сьогодні. Це мої відливанти, які я хочу позбутися цих відливантів.
Бо я не бачу сенсу тримати їх у себе. Тим паче, що вони можуть випаруватися і так далі, а я знаю, що я не буду користуватися ними, то я, наприклад, позбуваюся таких речей. Може, комусь вони більше пригодяться. Та й таке. Так, тому це все, в принципі, на сьогодні. Дякую всім за увагу. І бережіть себе і своїх рідних. Па-па!